Всім привіт, Олександр Прошута, рейтинг букмекерів. І сьогодні в нашому фокусі уваги другий матч чвертьфіналу Кубка Європи FIBA між французьким Шалоном та чемпіоном України южненським Хіміком. Перша гра, як ми пам'ятаємо, тиждень тому у Франції завершилася з рахунком 115-94. Завтра матч відповідь, друга гра серії і, можливо, гра остання, тому що якщо Шалон переможе, то, власне, Хімік вже вилетить з Кубку Європи FIBA, ну а Шалон помандрує до фіналу чотирьох. Якщо ж южниці таки отримують перемогу, то буде третій матч у Франції ще за тиждень. Але, будучи відвертим, мені здається, що у Хіміка не такі вже значні шанси на перемогу. Все ж таки, як показав перший матч, доволі значна різниця між цими командами в класі, незважаючи на те, що Хіміку вдалося нав'язати опір, нав'язати свою гру на певних відрізках матчу. 94 очки – це також дуже непоганий результат, але Шалон все ж класніше, на мій погляд. Ну і, на мою думку, завтра в Южному ми побачимо такий результат, який не дуже нас влаштує, як усіх вболівальників українського баскетболу. Щодо прогнозу на цей матч, мені доволі важко сказати, як саме з точки зору кінцевого результату буде розвиватися гра. Так, мені здається, що Шалон переможе, але прогнозувати з точки зору фори я би не ризикнув, тому що, на мій погляд, це не передбачено. Інша справа тотали. Перший матч дуже результативний, 115-94, більше 200 очок. Як ми пам'ятаємо, перший матч ми грали на більше, але зараз я би рекомендував зупинитися на варіанті з менше. По-перше, підвищили тотал букмекери 172,5 очки, тотал дуже великий. По-друге, перший матч був, де команди влучили 27 триочкових на двох. Це дуже багато, це такі граничні відсотки реалізації, особливо це стосується Хіміка, який є не дуже стабільним в цьому аспекті. Ну і по-третє, Шалон не дуже результативно грав в останніх матчах в чемпіонаті Франції. В двох останніх зустрічах команда цей тотал 170 очок не пробивала. Хімік також не є результативним, як ми з вами знаємо з матчів чемпіонату України. І мені здається, ключовий момент, що завтра Олег Юшкін спробує гальмувати гру. Якщо Хімік в першому матчі грав доволі швидко, в'язався в темп, який запропонований був французами, то завтра, мені здається, Хімік буде грати повільніше, буде намагатися сушити гру, як то кажуть, і вдасться чи це не вдасться, <laughs> ніхто не може сказати, але я думаю, що ось саме цей повільний ритм може привести Хімік до успіху, а значить, і тотал матчу і його результативність не буде великою. Тож, тотал менше 172,5 очок, букмекерська контора Паріматч, коефіцієнт 1,87, менше. Це мій вибір на цей матч Шалон, Хімік Шалон, завтра о 18-й годині в Южному.
Буде цікаво. Підписуйтесь на канали та паблік рейтингу букмекерів, слідкуйте за оновленнями. Вдалої гри!